Син білої кобилиці. Було це чи не було, але в тій країні, що за морем, за океаном, а може ще далі, жила біла кобилиця. І ось одного разу народився у білої кобилиці син, і стали вони удвох жити. До 7 років годувала мати сина своїм молоком. А як виповнилося йому 7 років, біла кобилиця й каже йому: «Бачиш, синку, те велике дерево?» «Бачу, мамо». «Так ось, залізь на саму верхівку і здери з нього кору». Карабкався, дерся син на дерево, але не зміг зробити того, про що мати просила. Біла кобилиця ще 7 років годувала сина своїм молоком. Потім знову підвела його до дерева, а дерево ще вище того першого було, і звеліла здерти кору з верхівки. Забрався син на дерево, здер кору. Тоді сказала йому біла кобилиця: «Ну, синку, бачу, ти вже набрався сили, і я можу померти спокійно. Іди гуляй білим світом», сказала вона і вмерла. А син вирушив білим світом щастя шукати. Довго він ішов, бачить густий ліс попереду. Увійшов він у ліс, а там людина здоровенні дерева в пучки зв'язує, ніби в'яже коноплі. «День добрий», каже йому син білої кобилиці. «І тобі добрий, коли не жартуєш», відповідає той. Почали вони говорити, а незнайомець і каже: «Чув я, живе десь син білої кобилиці, хочу з ним силами помірятись». «Ну то поміряйся, я і є син білої кобилиці», відповідає подорожній. Підійшли вони одне до одного. Син білої кобилиці відразу обхопив тулуб в'язальника дерев поперек пояса та й кинув на землю. «Бачу тепер, ти сильніший за мене, каже в'язальник дерев. Візьми мене з собою, буду тобі вірно служити». Син білої кобилиці погодився, і пішли вони далі вдвох. Чи довго, чи коротко йшли, раптом бачить, людина каміння, наче хліб, кришить. «День добрий», каже йому син білої кобилиці. «І тобі добрий, якщо не жартуєш». І цей незнайомець заводить розмову. «Чув я про одного силача на ім'я син білої кобилиці. Хочу з ним силами помірятись». «Ну так поміряємось», відповідає син білої кобилиці. Обхопили вони одне одного, та тільки крошильник каміння і зернутися не встиг, як на землі опинився. «Бачу, не побороти мені тебе, каже крошильник каміння. Візьми мене з собою, буду тобі служити аж до смерті».
Взяв і його в товариші син Білої кобилиці. Тепер їх троє стало. Чи довго, чи коротко вони йшли, раптом бачать, людина залізо мне, ніби тісто місить. «День добрий, – каже йому син Білої кобилиці, – і тобі добрий, якщо не жартуєш». І цей ту саму мову заводить. «Чув я про сина Білої кобилиці, от би мені з ним силами помірятись». «Так давай міряйся, я і є син Білої кобилиці». Довго вони боролися, один одного побороти не могли. Тоді місильник заліза взяв та й підставив підніжку. Син Білої кобилиці впав на землю і не на жарт розлютився, схопився, підняв над головою місильника заліза і з силою кинув його на землю. Той ніби приклеявся до неї. Але потім син Білої кобилиці і його в товариші взяв. Тепер їх четверо стало. Ідуть вони, ідуть, а справа надвечір уже. Тому стали вони на ночівлю влаштовуватися, багаття розпалили. Вранці каже син Білої кобилиці в'язальникові дерев: «Ти тут залишайся, кашу вари, а ми на полювання підемо». Пішли вони на полювання. В'язальник дерев вогонь розвів, став кашу варити, а тут, звідки не візьмись, гном з'явився. Сам маленький, а борода довжелезна, по землі волочиться. Побачив його в'язальник дерев, затрясся весь від страху, а гном ще як закричить на нього: «Давай сюди горщик із кашею, а не даси, я кашу на твоїй спині з'їм». В'язальник дерев відразу ж кашу віддав. Гном з'їв її, порожній горщик назад віддав. Повернулися приятелі з полювання, бачать, ні пити, ні їсти нема чого. Задали в'язальнику дерев прочуханку, але той нічого про гнома й не сказав. На другий день вже крошильник каміння домувати залишився. Почав він кашу варити, а гном вже тут, як тут, і кашу вимагає. «А не даси мені її зараз, я на твоїй спині кашу з'їм». Не дав йому крошильник каміння каші, але гном жарти жартувати не любив. Повалив крошильника каміння на землю, поставив йому горщик на спину та й з'їв усю кашу. Коли приятелі з полювання повернулися, в'язальник дерев співав та й посміювався про себе, знав, що гном у крошильника каміння забере кашу. На третій день місильник заліза домувати залишився. Але перші двоє ні йому, ні сину Білої кобилиці, ні слівцем про гнома не обмовилися. І до місильника заліза прийшов гном і в нього почав вимагати кашу. А коли той не дав йому, повалив на землю місильника заліза, сів на його голій спині і з'їв горщик каші.
Повернулися приятелі, побили місильника заліза та так голодні й спати лягли. Син білої кобилиці не знав, чому ніхто з його друзів так і не зварив каші. На четвертий день він сам удома залишився. Приятелі його цілий день з сина білої кобилиці посміювалися, знали, що й до нього гном прийде. Гном і справді прийшов, та тільки собі на біду, бо схопив його одразу син білої кобилиці за бороду і прив'язав до високого дерева. Повернулися додому приятелі. Почастував їх син білої кобилиці кашею, а коли всі наїлися, напилися, він і каже їм: «Ходімо зі мною, покажу вам дещо». Повів він їх до дерева, до якого прив'язав гнома. Бачить, ні дерева, ні гнома нема. Вирвав його гном із коренем і з собою забрав. Усі четверо пустилися відразу в погоню. 6 днів, 6 ночей йшли, доки не надійшли нарешті до глибокої криниці, через яку гном у підземне царство спустився. Довго вони думали, гадали, як бути, а потім вирішили теж туди спуститися. В'язальник дерев звив довгу мотузку, сплів кошик із лози і звелів опустити його в кошику вниз, але наказав, коли почне смикати за мотузку, щоб одразу вгору тягли. Тільки на четверть глибини спустився в'язальник дерев, страшно йому стало, він і смикнув за мотузку. «Тепер я спущусь», – каже крошильник каміння. Спустився на третину глибини, і такий страх його охопив, що він з усіх сил за мотузку почав смикати, щоб швидше нагору піднятись. Каже місильник заліза: «Ну й боягузи ви, опустіть мене, не боюсь я ні чортів, ні гномів». До півдороги він у кошику спустився, а далі не посмів, смикнув за мотузку і підняли його нагору. Говорить тоді син білої кобилиці: «Спробую і я своє щастя». Він уже не злякався, спустився в підземне царство, виліз із кошика і пішов, куди дивляться очі. Ішов він, ішов, раптом бачить, хатинка стоїть маленька. Входить в неї, а там хто б ви думали? Там гном, довжелезна борода. В кутку сидить і жиром свою бороду змащує, а на вогні у нього великий казан каші вариться. «Так от ти де, – каже йому син білої кобилиці, – тепер не втечеш від мене. Раніше ти хотів скуштувати мою кашу, а тепер я твою з'їм». Схопив син білої кобилиці гнома, повалив його додолу, сів на нього верхи і давай кашу їсти. А потім витягнув гнома з дому, прив'язав до дерева і далі пішов. Ішов він, ішов, бачить, палац стоїть, а навколо мідні ліси та мідні луки. Входить він у палац, а там сидить принцеса, красуня. Дуже вона злякалася, коли побачила людину.
Навіщо ж ти прийшов сюди, куди й птах не залітає? Питає принцеса. Та я тут одного гнома ганяю, відповідає їй син білої кобилиці. Не переливки тобі буде, повертайся додому, трьохголовий змій, уб'є він тебе. Ховайся швидше. Не ховатимусь я, я на нього хочу подивитись, його силу спробувати. Тільки він це сказав, а змій тут як тут. Ах ти, дурний чоловічок, каже він сину білої кобилиці, ось і смерть твоя прийшла. Ходімо, битимемося на моєму мідному гумні. Тільки-но почали вони битися, син білої кобилиці повалив змія на землю і відрубав йому всі три голови. Потім повернувся до палацу і каже принцесі: Звільнив я тебе, принцесо, ходімо зі мною з підземного царства. Ах, рятівнику мій, визволителю, каже дівчина, тут, у підземному царстві, ще дві сестри мої живуть, їх теж змії вкрали, звільни їх. А батюшка наш віддасть тобі за дружину найкрасивішу свою дочку, а ще й півкоролівства в додачу. Ну що ж, давай відшукаємо їх. Вирушили вони в дорогу, ішли вони, йшли, раптом бачать, замок стоїть, а навколо нього срібні луки та срібні ліси. Сховайся тут у лісі, каже принцесі син білої кобилиці, я потім за тобою прийду. Сховалася принцеса за деревом, а син білої кобилиці в палац пішов. А в палаці принцеса жила ще краще першої, і вона злякалася, коли побачила людину. Навіщо ж ти прийшов туди, куди птах не залітає? Прийшов тебе визволити. Не треба було тобі приходити. Мій господар, змій із шістьма головами, додому прилетить, тебе вб'є, твої кісточки перемелить. Не встигла вона це сказати, прилетів змій шестиголовий, побачив сина білої кобилиці, одразу його впізнав. Це ти вбив мого молодшого брата, каже він йому. Тепер сам із життям прощайся. Ходімо, будемо битись на моєму срібному гумні. Вийшли вони з палацу, довго билися, нарешті повалив син білої кобилиці змія на землю і відрубав йому всі шість голів. Потім забрав із собою двох принцес, і всі троє в дорогу вирушили, щоб наймолодшу звільнити. Йшли вони, йшли, бачать, палац стоїть з золотими луками, золотим лісом оточений. Син білої кобилиці велів принцесам у лісі сховатись, а сам у палац пішов. Принцеса молодша мало не померла зі страху, коли його побачила. Для чого ти прийшов сюди, куди птах не залітає? Питає вона його. Тебе прийшов звільнити, відповідає син білої кобилиці. Не можна було тобі приходити. Мій господар змій із 12 головами, він тебе в порошок зітре.
Не встигла вона це сказати, загуркотіли ворота. «Це мій господар палицею в ворота стукає», каже принцеса, «ховайся швидше». Якби син білої кобилиці й захотів сховатися, все одно не встиг би. Змій уже до палацу влетів. Як побачив сина білої кобилиці, одразу впізнав його. «Це ти вбив моїх молодших братів, не жити тобі більше. Ідемо на моє золоте гумно, подивимося, хто кого здолає». Довго вони билися, довго ніхто верх не міг узяти. Що було сили, вдарив 12-головий змій і вбив сина білої кобилиці в землю по коліна. Але син білої кобилиці витяг ноги з землі, розмахнувся і вбив змія в землю до пояса. Та тільки і змій зумів вискочити, теж розмахнувся і увігнав сина білої кобилиці в землю до самих пахв. Тут уже не на жарт розгнівався син білої кобилиці. Палиця у нього в руках так і замиготіла. У змія вже тільки голови з землі стирчали. Відкинув тоді син білої кобилиці палицю вбік, вихватив шаблю, приловчився і відсік усі 12 драконячих голів. А потім до принцес повернувся, і вирушили вони з палацу в зворотньому напрямку. Підійшли нарешті до того кошика, в якому син білої кобилиці в підземне царство спустився. Стали сідати в нього. Так і так пробували, але вчотирьох у кошику ніяк не поміститися не могли. Тоді син білої кобилиці по одній відправив усіх сестер на гору і почав чекати, коли за ним кошик спустять. Чекає він, чекає, вже 3 дні і 3 ночі минуло, а кошика все немає. Міг би бідолаха і все життя прочекати, бо приятелі його, як тільки підняли принцес на гору, довго не роздумували, принцес вирішили з собою відвести, а за сином білої кобилиці кошик спускати не стали. Нехай там, у підземному царстві залишається. І коли зрозумів син білої кобилиці, що немає чого йому тут більше чекати, засмутився і пішов, куди очі дивляться. А тут раптом така злива почалась, дощ, як із відра. Запахнув син білої кобилиці тугіше свій каптан, та тільки все одно весь до ниточки змок і почав думати, куди б йому від дощу сховатися. Озирнувся на всі боки, бачить поряд гніздо, а в ньому 3 грифи пташенят сидять. Не став виганяти їх із гнізда син білої кобилиці, ще й каптаном укрив, а сам під кущ заліз. Ось прилітає додому старий гриф. «А хто це вас каптаном укрив?» – питає він у своїх синів. «Не скажемо тобі, бо ти ще вб'єш його. Не чіпатиму я його, я віддячити хочу».
А он під кущем сидить, чекає, коли дощ скінчиться, щоб каптан забрати. Підійшов гриф до куща і запитує сина білого коня: «А як мені віддячити тобі за те, що ти моїх синів від зливи вберіг?» Не треба мені нічого, відповідає син білої кобилиці. Е, ні, так не піде, я тобі віддячити повинен. Давай, кажи своє бажання. Ну, тоді винеси мене на світ білий. Якби хтось інший посмів мене про це просити, каже гриф, він би й години не прожив, але для тебе це зроблю. Візьми 3 буханки хліба і 3 шматки сала. Прив'яжи хліб до свого правого боку, а сало до лівого. Коли я голову праворуч поверну, ти мені в рот хліб покладеш, коли вліво поверну – сало. А не зробиш так, як сказав, вниз тебе скину. Син білої кобилиці зробив усе, як йому гриф сказав, мостився на нього верхи, і полетіли вони на гору, в земне царство. Довго летіли. Ось гриф повернув голову праворуч. Син білої кобилиці засунув йому в рот буханку хліба. Ліворуч гриф голову повернув, шматок сала поклав. Минуло трохи часу. Гриф ще буханку хліба з'їв і ще шматок сала, а потім і третю паляницю, і третій шматок сала проковтнув. І ось уже й світло стало зверху просочуватися, а гриф знову голову вліво повертає. Син білої кобилиці схопив ніж, відрубав собі ліву руку і поклав її грифу до рота. Пролетіли ще трохи, а гриф знову праворуч повертає. Відрубав син білої кобилиці свою праву ногу. Гриф і те проковтнув. Опустився гриф на справжню землю. Вже вони на біле світло вилетіли. Та тільки син білої кобилиці ні встати, ні йти не може. Сидить на землі, немає в нього ні руки, ні ноги. А птах гриф витягує з-під крила склянку з вином і простягує її сину білої кобилиці. Візьми, каже, це тобі за твою доброту, ні руки, ні ноги не пошкодував для мене. Випий вина. Випив він вина, і тут, навіть не повірите, раптом виросли у нього і рука, і нога, і став син білої кобилиці ще сильнішим, ніж був. Гриф полетів додому, в підземне царство, а син білої кобилиці в дорогу вирушив шукати трьох своїх друзів-приятелів. Ішов він, ішов, і раптом бачить, велике стадо корів пасеться. Він і питає у пастуха: а чия така велика череда?
У цього стада три господарі – місильник заліза, крошильник каменів і в'язальник дерев. Де вони живуть? Пастух пояснив йому, і син білої кобилиці скоро побачив палац місильника заліза. Увійшов до палацу, а там все так і горить від дорогоцінного каміння. Один зал пройшов син білої кобилиці, другий, третій. Побачив його місильник заліза, до того перелякався, що так і застиг на місці. Син білої кобилиці схопив його і викинув із вікна, той і розбився на смерть. А син білої кобилиці забрав із собою принцесу і подався до крошильника каміння. З ним він теж розправився по справедливості, а в'язальник дерев сам зі страху помер, коли дізнався, що син білої кобилиці повернувся. Привів син білої кобилиці трьох принцес до батька. Дуже зрадів старий король, коли побачив своїх дочок. А коли дізнався, хто їх врятував, віддав синові білої кобилиці молодшу дочку за дружину, та ще й півкоролівства в додачу. Бенкет влаштували на весь світ. Молоді й досі б жили, якби не померли.